Провідні українські видання виходять з білою обкладинкою цього тижня. Наші колеги вимагають зупинити тиск на пресу та відкликати законопроект про наклеп. Зокрема, порожньою першою шпальтою вже вийшли майже всі львівські тижневики. Всеукраїнські авторитетні журнали, такі як кореспондент та власть а також англомовне видання Київ Пост, також підтримали протест білою обкладинкою. Тим часом два десятки журналістів вирішили боротися з автором закону. Поїхали на округ Віталія Журавського в Житомирську область. Там саме тривав концерт на підтримку кандидата. І Виборцям роздавали окуляри від Віталія Журавського. Медійники натомість роздавали солянам листівки, пояснюючи, чому не варто голосувати за автора закону. Ваше право брати окуляри, не брати окуляри. Але принаймні маєте розуміти, знати, що ця людина, яка була в парламенті буквально три місяці, затримала законопроект і поставив фактично з ніг на голову всю країну. Ці журналісти будуть боятися писати. Повернуться радянські часи, коли всі говорити будуть про все на кухні і бояться сказати на вулиці, тому що це загрожує кримінальною справою. Якщо ви хочете такого мати кандидата, який писати ваші інтереси, це ваше право. З іншого да, боку, ви